Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде дуже-дуже натхненний випуск.
Так, сьогодні ми будемо розмовляти про кохання.
Маюня, моя любов до тебе наче...
Так, стоп. Я вже знаю, що буде далі. Не треба оцих е, цитаточок про кохання.
Ем... <laughs>
Всі вони дуже схожі одна на одну. І взагалі любов варто показувати ділами, Ром.
Але ж слова про кохання теж дуже важливі. Не просто так люди роками писали про ці прекрасні почуття, а згодом це зібралося все в такі видатні цитати.
Гаразд, тоді давай присвятимо сьогоднішній випуск для того, аби розібрати декілька цитат про любов і подивитись, чи справді у них є такий глибокий сенс.
Ну що ж, друзі, залишайтеся з нами, і ми трішки побалакаємо. Майя, скажи мені, будь ласка, от яка твоя фраза, цитата про любов найулюбленіша?
От якщо бути вже дуже відвертою, то мої друзі і ті, хто знайомляться зі мною вперше, вони помічають, що я знаю дуже багато цитат. Правда, вони якось таким дивовижним чином просто в мене в голові сидять, але коли це стосується любові, я просто настільки багато вже їх перечитала, побачила, запам'ятовувала і так далі, що мені дуже було важко визначити якусь одну улюблену. Але я пригадала все ж у Шекспіра є один сонет, і там дуже гарно сказано, правда, у мене він англійською мовою, але я постараюсь перекласти.
Ммм, класика.
А прямо тут ти кажеш, що любиш дощ, але ти все ж використовуєш зонтик, коли він іде. Ти кажеш, що любиш сонце, але ти шукаєш притулку, коли воно надто палко світить. Ти кажеш, що любиш вітер, але коли він дме, ти закриваєш вікна. Тому я боюся, коли ти кажеш, що ти любиш мене.
О, оце просто клас.
Оце та класика, яка мені прям дуже подобається. І я зрозуміла, що мені дуже відгукнулася ця фраза, тому що ми справді часто кажемо, що ми любимо щось, але ми від цього ховаємось. І так справді буває і в любові до людини.
Так.
Ми можемо казати, що любимо її, але все ж ми боїмося.
Угу.
Але ще наступна фраза, дуже важлива для мене, це теж класика. У любові немає страху, бо досконала любов проганяє страх геть. І такої любові мені особисто варто ще навчитись. А от ти маєш якусь улюблену цитату про любов? Або, можливо, ти став автором якоїсь цитати?
Я, ну, все, що я говорив, напевно, вже забув.
Я багато чого говорив. От, і не тільки про любов. Але є одна цитата, яка запам'яталася мені дуже сильно. Вона з книжки Пауло Коельо «Алхімік». Зараз я її просто зачитаю, хоча вона максимально проста, але я вирішив, що потрібно її сказати дослівно. Люблять, тому що люблять. Любов не треба пояснювати. Просто вона є і все. Людина робить дії, кроки, вона говорить, тому що вона любить. І це не потрібно пояснювати. Так, без сумніву, коли це роблять, це максимально гарно звучить. Але любов, вона просто існує десь всередині тебе, в твоїх думках, голові, на рівні хімії. Тебе тягне до людини, і ти робиш все, тому що ти її любиш.
Цікаво, якщо навіть ми з тобою не поети і не автори якихось відомих книг можемо так багато роздумувати про любов, то наскільки більше перо видатних людей задумалось над тим, як її описати. Кажуть, що для того, аби описати любов, слів недостатньо. Проте у нас є достатньо багато книг, які говорять про любов, і цитат, які також торкаються цієї теми. Тому, Рома, давай ми з тобою про них все ж поговоримо.
Ну що ж, давайте почнемо нашу першу цитату, яка є сьогодні. У люблячої жінки серце завжди повне надії. Щоб убити їх, потрібен не один удар кинджалом. Вона любить до останньої краплі крові. Оноре де Бальзак.
Дуже цікаво, дуже гарно, дуже поетично звучить, це правда.
Ну, взагалі, якщо ми підставимо замість слова жінки чоловік, в принципі, нічого не поміняється.
І тут є тільки одна умова, якщо чоловік справді любить.
Так, варто зауважити.
Тому що без любові такого не буває.
Без любові сонце гасне, і надія також.
Та, ну, в дівчат, можу сказати по собі, ця фраза про мене правда. Мені дуже важко закохуватись. Мені важко усвідомлювати той факт, що я стаю знову слабкою, тому що часто закоханість, саме якщо вона в одну сторону, вона робить мене слабкою і вразливою, дуже вразливою. Але якщо я все ж закохалась, і потім це мій свідомий вибір кожного дня любити цю людину попри все, то я справді люблю, як тут сказано, до останньої краплі крові. І в такому випадку любов приносить біль.
Угу.
Але чи повинна вона бути такою?
Швидше не любов, а може надія. Тому що ми в своєму серці тримаємо цю надію, що раптом людина змінить свою думку, раптом вона відчує нашу любов, і її серце, як дуже часто говорять цитати, розтопиться. Можливо, це не розтане, так, правильно.
Розтане.
Можливо, це наша надія, Май, як думаєш? Наші надії, що ось-ось щось зміниться. Як то кажуть, нам надія дарує і щастя, і біль одночасно.
Е, я вже, думаю, повторювалась, але для мене надія – це велика розкіш. Тому я ціную тих людей, які не дають ніяких надій, тому що вони цінують твій час і свій також.
Давай перейдемо до другої.
Давай.
А друга цитата від Фредеріка Бегбедера. Ви ніколи не дізнаєтеся, що таке справжня любов, поки не захочете від неї позбутися.
Чесно кажучи, я взагалі не зрозумів цю фразу. Я її перечитував разів двадцять п'ять-тридцять. Чесно, я її читав і такий, ви ніколи не дізнаєтесь, що таке справжня любов, поки не захочете від неї позбутися. А чому від любові потрібно позбуватися?
Тут не в тому суть. Буває така любов, коли ти розумієш, що вам не по дорозі або людина тебе не обрала. Довгий період в житті я думала, що любов – це тільки тоді, коли люблять двоє, тільки тоді, коли це взаємність. Але мені прийшлося усвідомити, що любов може зародитись в одній людині, і в ній вона може і жити, і померти. І коли ти розумієш, що ви не можете далі йти, людина тебе не обирає тоді, коли ти обираєш її, ти розумієш, що тобі заради ж твого здоров'я будь-якого, тобі варто залишити це, відпустити, да? Коли кажуть, коли любиш, відпусти. І тому, коли ти позбуваєшся цієї любові, коли ти стараєшся, і якщо в тебе легко виходить, тоді це не любов. А якщо в тебе виходить дуже важко, або зовсім не виходить, тоді ти усвідомлюєш її глибину, наскільки сильно вона стала корінням в твоєму серці.
Я з тобою повністю не згідний, тому що людина може просто любити іншу людину, але іншою любов'ю. Не обов'язково любов'ю е, почуттям хлопця до дівчини, просто людина до людини. Коли ти любиш, віддаючи її, можливо, свій час, можливість. Звичайно, ми зараз не говоримо, що якщо перед тобою стоїть вибір допомогти цій людині або твоєму партнеру чи там батькам, потрібно обирати його, тому що в тебе є якісь почуття до нього більше. Ні, тому що е, тоді це неправильно. Але цю людину можна просто любити як те, що вона людина.
Тоді це інша любов.
Так, це інша любов. Просто я би сказав, що
Від такої любові ти не будеш позбуватись, тому що вона тебе не ранить.
вот, от, от,
Любов до людини, а коли це любов з надією, як ти перше казав, коли це любов до протилежної статі, і ти розумієш, що майбутнього немає, чому ми можемо любити когось як людину? Тому що ми розуміємо, що майбутнє з цією людиною у нас не буде.
я тебе переб'ю, я би швидше сказав, що нам не потрібно будувати свої надії в серці. От, коли ми перестаємо будувати надії, а залишається просто любов до людини, то в цьому немає нічого поганого.
Нічого поганого, звичайно, і нема в цьому, проте я розумію цю фразу. Я розумію, тому що я вчуся відпускати. І відпускати важко, тому що ти тільки тоді, коли ти відпускаєш, ти розумієш, як сильно ти цінував.
Знаєш, Майя, все-таки я, напевно, з тобою згідний із твоїми словами, тому давай ми перейдемо на іншу фразу.
Давай.
Стосунки бувають невдалими, коли людина частково з іншим, а частково ще з кимось вигаданим. Ірвін Ялом.
Вау, ну це, це теж дуже сильна фраза. І пф, так буває дуже часто. І не тільки в дівчат. Ми ідеалізуємо тих, хто нам подобається.
Угу. Зазвичай це відбувається на етапі закоханості. Коли ми закохалися в людину, і у нас оці рожеві окуляри, які ми вдягаємо і ніби собі уявляємо, та от вона ідеальна, як вона спілкується з людьми, батьками, як вона смачно готує. А потім з часом приходить якийсь момент, і ти такий, Ну, знаєш, та картопля не така вже й добра, яка була в перший раз.
Угу.
<laughs> Знаєш, я чув такий вислів, що якщо помістити дві цукерки на стіл, одну в гарній упаковці, обгортці, а іншу в поганій обгортці, то та, що буде в гарнішій обгортці, буде виглядати чомусь смачнішою. Якось так працює наше не виглядати, а буде смакувати нам смачнішою. От, якось так наш мозок побудований, що е, нам властиво помилятися і робити оцінку по картинці. І коли в нас оці рожеві окуляри, наша картинка вся рожева.
Угу.
Тому ми хочемо бачити ідеального партнера, хоча він є насправді не ідеальний.
У мене навіть є е, свого роду жарт-пікап на цю тему. А недавно його побачила, і там було сказано: дівчина, скажіть мені, будь ласка, точний час, коли ви будете знову повертатись на небо. <laughs>
<laughs> Ну ти й ангел має.
А, ну і, в принципі, часто так буває, ми ідеалізуємо, і це, це дуже шкодить нам особисто, тому що ми, ми живемо з картинкою більше, ніж реальністю, і часто повертатися в цю реальність боляче.
Так, а ще гірше, коли ми хочемо виправити оцю реальність і зробити її ідеальною картинкою.
Також, друзі, ми зрозуміли, що не існує кращої цитати про любов, ніж та, що записана в Біблії. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву і не думає лихого. Вона не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього і усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Але любов ніколи не перестає.
Друзі, а якщо ви хочете почути більше наших історій, запрошуємо вас в наш телеграм-канал. З вами були, як завжди, Майя.
І Рома.
До зустрічі, любі!
Па-па!
Па-па!
В тишині крок віри я зроблю, по воді піду за тобою. В тишині крок віри я зроблю, по воді піду за тобою.
Тишині крок віри я зроблю, по воді піду за тобою. В тишині крок віри я зроблю, по воді піду за тобою. Тримаєш міцно мене, тримаєш міцно мене, ти тримаєш міцно мене, тримаєш міцно мене, ти тримаєш міцно мене, тримаєш міцно мене, ти тримаєш міцно мене, тримаєш міцно мене, ти. Знаю, тримаєш міцно мене, ти, а я твоєї не відпущу руки. Знаю, тримаєш міцно мене, ти, а я твоєї не відпущу руки. Тримаєш міцно мене, тримаєш міцно мене, ти тримаєш міцно мене, тримаєш міцно мене, ти.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри, окуляри.